Огляд чудового будинку у мальовничому селі Павлівка, що розташоване у Вінницькій області. Це нерухомість ідеальна для тих, хто мріє про життя в спокійному та комфортному місці. Загальна площа будинку сто квадратних метрів. В будинку три кімнати. Розташування кімнат і їх площу можете побачити на фото. Ціна будинку вісім з половиною тисяч доларів. Будинок знаходиться в селі Павлівка. До найближчого міста менше десяти кілометрів. Це означає, що ви можете насолоджуватись спокоєм та красою сільського життя і водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей, які є в місті. Біля будинку є садок, на подвір'ї є криниця, яка забезпечить вас чистою і свіжою водою. Також є льох і сарай, який побудований з цегли для зберігання інструментів та інвентарю. Город сорок п'ять соток з родючим чорноземом дасть можливість займатися сільським господарством та вирощувати свіжі овочі. Будинок сам побудований з цегли, що гарантує міцність самого будинку. Всі вікна в будинку замінені на металопластикові, що додає додаткового захисту для збереження тепла у домі. Опалення в будинку водяне. До будинку підведено газ і встановлено газовий котел. Контакти продавця та посилання на оголошення будуть внизу в описі під відео. Якщо будинок продано, то контакти видаляю.